Надійний захист кордону напряму залежить від підготовки військових до будь-яких провокацій з боку ворога. На цьому наголошують в командуванні Об'єднаних сил Зе Ес У. Для бійців командири постійно влаштовують тренування, а кількість відеокамер і фортифікаційних споруд в північній операційній зоні збільшується. Анатолій Журавльов побував на навчаннях, де українські воїни показали, як готуються до відбиття можливих атак противника.
За легендою навчань, бійці на спостережному пункті біля державного кордону в Чорнобильській зоні зафіксували ворожу диверсійно-розвідувальну групу. Поки протидиверсійний резерв займає позиції, за обстановкою спостерігають оператори дронів. За допомогою камер відеоспостереження командири коригують дії бійців. Далі за сценарієм зав'язується бій. По ворогу працює важке озброєння. Бійці здійснюють контрольований підрив мінно-вибухових загороджень. Дії бійців доведені до автоматизму. Вони швидко знешкоджують умовну Д Р Г.
Тут. Наше завдання стояло в тому, щоб знищити ворога, коли він буде наступати, провести допоміжні сектори вогню, тобто знищити ворога в ноль. Ну, справились на відмінно, але тут залежить від кількості ворога і яка техніка, і скільки, і все тому подібне. То ми зараз практикуємось, учимося, і нам потім в бою, якщо навіть буде, не дай Боже, то нам буде набагато легше дати відпір цьому противнику.
І військові, і посадовці зазначають, робота з укріплення кордону постійно триває. Зокрема, у північній операційній зоні регулярно збільшують кількість камер відеоспостереження. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.